А зараз, друзі, запрошую до Божого Слова ще почитаємо Боже Слово, щоб отримати благословіння Боже через Боже Слово. Буду читати текст дуже-дуже глибоким змістом. Дуже. Його вивчати, його вивчати потрібно багато годин. Багато годин. Дуже текст глибоко змістовний, повчальний. Друге Петра, послання друге Петра. З третього тексту буду зачитувати, перший розділ з третього тексту. Як від божественної сили Його нам дароване все для життя і благочестя, через пізнання того, хто покликав нас у славу і досконалість. Через пізнання того, хто це? Ісус. Через пізнання Ісуса, через примирення з Ісусом, через мир з Ісусом, через запрошення Ісуса в своє серце. Слухайте, що нам дано. Усе, усе для життя і благочестя. В Ісусі все дано. Ісус – джерело всіх благ. Ісус – двері в небо. Ісус – хліб життя. Ісус – правда. І через Нього все нам дано. В ньому все. Просто треба прийти і взяти. Четвертий текст. Завдяки яким нам даровані великі дорогоцінні обітниці, щоб через них ви стали причасниками Божого єства, віддалившись від розтління похіттю, яка у світі. Віддалившись. Сказав апостол Іоанн, що в світі? А в світі похоть плоті, похоть очей і гордість життєва. Від цього треба віддалитись, а приблизитись до Ісуса. Ну, чим ближче до неба, тим далі від землі. Це природньо. Як ми душею возносимося до Нього, зближаємося з Ним, шукаємо Його, то й далі піднімаємося від похоті плоті, похоті очей, гордості життєвої. П'ятий текст. То ви, докладаючи до цього все старання. Бачите, є Божа робота в нас, людях, а є відповідальність людини перед Богом, перед собою. Божа робота зроблена. Прийшов Син Божий, Ісус Христос, і помер на Голгофі за всіх нас. І в Ісусі нам даровано. Даровано все. В Ісусі ми вже посаджені на небеса, хто примирився з Ісусом. Імена наші записані на небеса. Так написано. Божа сторона. А є людська сторона. Що має зробити людина? Як сказав братік слова Сперджена, що одна хвилина, щоб покаятись. Це дійсно так. Покаятись, звернутися до Ісуса і попросити в Нього прощення. Одна хвилина.
І попросити в нього прощення, покаятися за свої гріхи, попросити, щоб його кров омила нас від всякої скверни, духа, душі і тіла. Одна хвилина. Але щоб взяти всі блага, які в Ісусі, взяти їх в своє життя, то потрібна ще праця з нашої сторони. І ось каже автор, п'ятий вірш, то ви, докладаючи до цього всю вашу старанність, докладаючи до цього всі ваші зусилля. Ось це наша роль. І далі він перелічує, що робити. То ви, докладаючи до цього всі ваші зусилля, щоби показати вашій вірі. І далі перечислює. Доброчесність, це духовну досконалість, доброчесність, а до доброчесності пізнання, пізнання Бога і Його волі, щоб була Його воля як на небі, так на землі. А до пізнання стриманість. Стриманість. Я подивився, це слово в Новому Заповіті вжите всього три рази. Стриманість. І тут сьогодні я хочу зупинитись. До стриманості терпіння. Терпіння. Написано, долготерпеливый лучше храброго и владеющий собою лучше завоевателя города. Довготерпіння. Далі. А до терпіння, після терпіння благочестя. А в благочесті братолюбство. В братолюбстві любов. На цей текст ще кажуть, це драбина Петра. Драбина Петра. Доброчесність, в доброчесності пізнання, в пізнанні стримання, в стриманні терпіння, в терпінні благочестя, в благочесті братолюбство, а в братолюбстві любов. Оця драбина Петра. По ній легко зайти в небо. Це драбина в небо. Восьмий вірш. Якщо це у вас є та примножується, оце, що перелічено було, якщо є та примножується, слухайте, що має ця людина, то не залишитесь безуспішними і безплідними у пізнанні Господа нашого Ісуса Христа. То не залишитесь, каже, безплідними і безуспішними, а будете плідні і будете успішні в пізнанні Бога, в приближенні до Бога. А в кому цього немає, той сліпий, короткозорий, забув про очищення від колишніх своїх гріхів.
Тому, браття, сестри, перш за все старайтеся робити твердим ваше покликання та обрання. Так діючи, ви ніколи не спіткнетесь. Там написано, будете успішні, будете плідні. Тут написано, ніколи не спіткнетесь. І одинадцятий вірш. Бо так вам буде наданий вільний вхід у вічне царство Господа нашого і Спасителя Ісуса Христа. Ой, які прекрасні слова. Вільний вхід. А комусь буде не вільний, а комусь не буде входу. Каже, ця людина, яка йде оцею драбиною Петра, яка має оці духовні цінності, які перелічує Петро, вільний вхід у вічне царство Господа і Спасителя Ісуса Христа. Отак людина попаде в небо. Отак. І ось до п'ятого вірша вертаємось. То ви, докладаючи до цього все старання ваше. Коли ми говоримо про старання, то потрібно говорити, знаєте про що? Про дисципліну. Дисципліна. Ще коли мова йде про дисципліну, то рядом говориться завжди про що? Про мотивацію. Що краще, дисципліна чи мотивація? Добре те і те, правда? Добре те і те. Добре, як є дисципліна, і є мотивація. Цю людину ніщо не зупинить. Ніщо, вона досягне своєї цілі, коли є дисципліна і мотивація. То і то добре, але що краще? Хай буде два, правда? Хай будуть і долари, і євро. <laughs> Хай буде два. Знаєте, мотивація, вона така імпульсивна. Вона може підніматись, падати, підніматись, падати. Знаєте, сьогодні люблю, завтра не люблю. Сьогодні хочу, завтра не хочу, там, читати Біблію. Там. Мотивація, вона може так, не завжди може бути на висоті. А дисципліна, якщо графік намалювати, вона стабільна. Вона стабільна. І в дощ, і в сонечко, і вдень, і вночі, і в двадцять, і в тридцять років, і в сорок. Стабільно. Дисципліна – стабільність. А мотивація, амплітуда скаче дуже сильно. Добре мати мотивацію, але якщо нема мотивації, повинна виручати дисципліна. Дисципліна. І потрібно керувати емоціями і почуттями. Хочу, не хочу. Навіть коли не хочу, а в мене є певна ціль, до якої я йду, дисципліна. Я все рівно роблю кроки до цілі. Я все рівно роблю кроки до цілі. Тому дисципліна – це зв'язок між ціллю, яку ми поставили, і результатом прийти до тої цілі.
Ціль стоїть, але до неї треба прийти. Дисципліна виручає в цьому. І от коли ми говоримо за цей п'ятий текст, де Дух Святий говорить через свого раба Петра і каже, докладаючи всю стараність вашу. Іншими словами можна сказати, будьте дуже дисципліновані у виконанні слів Христа. Будьте стабільні у виконанні слів Христа. І мотивацією себе теж підігрівайте. Ну, я думаю, оці вірші, одинадцятий вірш, вам відкриється вільний вхід в Царство Небесне Господа нашого Ісуса Христа. Сильна мотивація. Сильна мотивація. Коли земне життя добіжить кінця, і ми йдемо додому, в небеса, і нам відкритий вільний вхід в Царство Небесне. А також і ниже ми читали, каже, будеш плідний, будеш успішний і ніколи не спіткнешся. Ось яка доля буде. Ось як характеризується доля людини, яка збагатила себе цими цінностями духовними, які починаються з доброчесності. І тут є, друзі, ще такий, такий плід, знаєте, такий, е, така цінність, як шостий вірш каже, стриманість, російське воздержання. Стриманість. Це якась, напевно, одна із складових дисципліни. Стриманість, самоконтроль, управління собою, золота середина. Це щось воно із дисципліни. Це слово вжито всього три рази. Тут воно вжите. Також воно вжите, коли ми читаємо про плоди духа, дев'ять плодів духа і дев'ятий плід духа – стриманість. Перші три плоди по відношенню Бога і людини – любов, радість, мир. Друга група – ще три, три плоди. Благость, милосердя, довготерпіння. І третя група, ще три плоди – це середина християнина. Вірність, лагідність і здержливість. Здер... Так, це друге місце, де вжито це слово. І третє місце, де вжито це слово, це двадцять четвертий розділ е, книги Дії святих апостолів, коли Павло говорив перед прокуратором. Палестина тоді була провінція Риму. І римський представник, який контролював всю Палестину, викликав Павла, і щоб Павло йому сказав про свою віру, про свою позицію і чому він в в'язниці сидить. І от така фігура висока захотіла почути, ну вся свита там прийшла, от, юдейська. І Павло взяв три теми. Три теми. І одна із тем була здержливість.
Здержливість. І він ще говорив про Царство Боже і про суд. Три теми говорив для них. І за здержливість говорив. Дорогі друзі, це теж дуже велика цінність. Дуже скарб прекрасний, коли людина має ось таке самообладання, може керувати собою. Якщо, я так скажу за дисципліну, якщо дисципліна – це те, що веде мене вперед, то здержливість – це те, що мені не дає зійти на обочину. Може, навіть щось хочеться на стороні? Нельзя. От хто там поставив ціль, щоб трошки на вазі була менша цифра, да? І от хочеться після шести якісь тортики, ще щось, то здержливість каже, нельзя, закрий холодильника. <laughs> Закрий холодильника. Нельзя. Дисципліна, тебе є ціль, да? Так нельзя. Там, можливо, десь якісь там фільми, мультики, ще щось, і можеш почитати Слово Боже, побути в Слові, пару годин тебе є вільних. Покупатись в Слові, зануритись в Слово і збагатити себе Слово. А може хочеться глянути, то стриманість каже, на місці, не роби той шаг, не дивись цей фільм, не западай там, не заліпай. Будь біля Слова Божого, дисципліна. Будь біля Слова Божого, почитай Слово, пороздумуй над Словом, подосліджуй Слово, повивчай Слово на пам'ять, наповни Словом своє серце. Написано, Слово Твоє в серці своєму зберіг, щоб не грішити перед тобою. Щоб не грішити яйцем. Наприклад, він говорив людям, які при владі. Люди при владі, вони можуть собі багато дозволити. Як то кажуть, влада портить людину, а вся влада портить всю людину. <laughs> От в нього влада, він прокуратор, він керує всією Палестиною, і він може собі багато що дозволяти. То стриманість його здержить від порушення закону, від перевищення своїх обов'язків або своїх прав. Вона стримає його. Якщо він захоче зробити якийсь гріх, якийсь обман, якусь корупцію, якесь тайне вбивство, як то колись навіть праведні царі робили тайне вбивство даже, щоб замести сліди, думали, що заметуть. От. То стриманість здержить. І от дуже важливо, дорогі друзі, бути багатим для цього, багатим цією цінністю. Чому? Тому що від кожної людини залежить персонально її духовний ріст, її зближення з Богом, її преображення. Якщо в людині стабільні зустрічі з Богом, кожного дня в молитві людина зустрічається з Богом, якщо в людини стабільно кожного дня є час, щоб почитати Біблію, по Слові Божому перебувати, знаєте, і кожен день, кожен день, кожен день, кожен день, то ця людина буде стабільно духовно рости, духовно рости, духовно рости.
Виросте. Духовно, каже, не останетесь безплідними і безуспішними. Ні, будете успішні і плідні. В духовному розвитку, в зближенні з Богом, в пізнанні Бога, в розумінні Бога, в розумінні Його волі. А якщо нема дисципліни, якщо нема постійності, стабільності, нема, то одного дня людина може читати весь день Біблію, а потім місяць не читати. Може десь багато раз помолитися, а потім не молитися багато днів. Якщо людина стабільно працює над своїм характером, стабільно кожен день, кожен день аналізує, перевіряє, що треба відкинути, обрізати, а що треба підтримати, яку рису характеру підтримати, то з часом людина виросте, виросте і буде похожа на Ісуса. Духовно зрілий християнин – це той, хто похожий на Ісуса характером, цінностями, пріоритетами. Якщо стабільна праця над собою, це як спортсмен стабільно відвідує спортзал, тренується, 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 тренується. Скажімо, візьмемо два, дві людини, в яких однакові дані, однакові таланти, однакові дані. І хто стабільно тренується, і той, хто там як-небудь тренується, через якийсь час буде відомо, хто переможе. Хтось сказав, талант – це десять відсотків успіху, а дев'яносто відсотків – дисципліна, праця над талантом. Праця над талантом. Да, комусь може легше дається, когось п'ять талантів, когось один. Праця над талантом. Коли є стабільність в служінні, от людина почала якесь служіння, з маленького чогось почала служити Богу. І коли вона стабільно то робить, вона потихеньку навчиться, досвіду набереться і розшириться, і розшириться, і розшириться служіння. І людина буде приносити багато плодів для Божої слави, багато добра для людей. І буде від її діяльності, від її життя багато радості, багато буде прославлений Отець Небесний через її добрі діла. І все це в стабільності. Ми читаємо до Євреїв п'ять дванадцять, судячи по часу, вам треба бути вчителями, а ви діти. Ось бачите, як сталося. Судячи по часу, скільки люди вже приходять на богослужіння, в людей вже є Біблія, люди вже спасенні, ім'я їх записане в книзі життя. Судячи по часу, їм вже потрібно було вирости, а вони не виросли. Одна причина – не проявляли стабільності в духовному житті. Не, не, не мали здержливості від якихось, знаєте, як то кажуть, дисципліна. Я не роблю, що хочу, щоби сьогодні не роблю, що хочу, а роблю, що потрібно, щоб отримати набагато більше завтра. Сьогодні обмежую себе, щоб завтра це мати. Щоб завтра це мати. Тому апостол Павло пише, теж каже, спортсмен обмежує себе і в їжі, і в порядку денному, контролює. Тому дисципліна – це не рабство, а це свобода. Дисципліна – це безперешкодно рухатись до цілі, яку поставив перед собою.
Колись Даниїл вирішив три рази в день молитися. І диявол всю імперію підняв на те, щоб знищити цю стабільність. Стабільні зустрічі були з Богом три рази в день. Царю підсунули закон, він і сам не догадався, що проти Даниїла. Він його підписав. А то проти Даниїла закон. Щоб тридцять днів нікому не молились, тільки царю. А це було проти Даниїла. І Даниїл так полюбив ці три зустрічі в день, друзі, що Даниїл своє життя оцінив дешевше цих трьох зустрічей. Він все готовий був віддати. І життя. Да, він не відмінив цих трьох зустрічей, його взяли і кинули в ров львиний. Він, коли почув цей закон, він міг би їх скасувати і не зустрічатись, щоб зберегти життя. Ні. Він, добре, забирайте і життя. Но я не віддам цих трьох зустрічей. Отак Даниїл, така його порив по Богу був, така мотивація була, і дисципліна в нього була. І через це він був найуспішніший із тих, хто були при царю, найбув успішніший. Цар його хотів поставити після себе першим. Тому вони обурились на нього. Тому, дорогі друзі, брати і сестри, хай через це слово, знаєте, наші взори будуть зараз на наше серце і на наш образ життя, як в нас. Ми всю старанність докладаємо, щоб збагатити себе оцією красою, духовною красою, збагатити себе цими духовними перлами, цими духовними скарбами, прикрасити душу свою. Якщо не всю, всі зусилля докладає, хай сьогодні буде святе рішення зроблене, щоб всі зусилля докладати. Всі зусилля. І в неділю, і в понеділок, і всі дні. Щоб дисципліна була всі дні, стриманість була всі дні. Не ухилятись ні вправо, ні вліво. Всі дні. Всі дні. І ми досягнемо тоді висот прекрасних духовних, зблизимося з Богом, будемо преображені, будемо плідні для Господа. І останнє таке благословіння, що ну, тут на землі каже, і так вам буде вільний вхід відкритий в вічне царство Господа нашого Ісуса Христа. Отож, шановні брати і сестри, благословляю кожного із вас, щоб у всіх нас получилося, і ми були ті, хто є успішний, ми були ті, хто плідний, ми були ті, хто не спотикається, ми були ті, хто відкри... кому відкриється вільний вхід в Царство Небесне. Нагадую, як то кажуть в народі, тяжело в ученні, но легко в бою. Може буде і важко, перші кроки робити важко, постійно дисципліну тримати, але прекрасне майбутнє тоді чекає таку людину. Прекрасне. Прекрасне.